Назва нашої пісні «CINEMA». У нас була ідея почати пісню з дуже грандіозного та піднесеного звучання.
내 곁에 아무것도 없을 때 희미한 불빛 틈 사이로 넌 다가와 내 옆에 앉았고 그 순간 함청과 함께 문이 열렸네. When this light goes down
CINEMA, над якою ми з Синміном працювали разом, є дуже грандіозною та емоційною баладою. Вона про нашу з ним вдячність за можливість виступати на сцені.
명장면을 담을 때까지 I will let go. This is our cinema.
Мотор! О, дуже добре! Так. Чудово!
Це геніально. Заспівай.
Круто! Саме так, це ідеально, це дуже добре.
Прочитай це.
Та не буду я. Суперсько! О, це так мило! О, продовжуйте, це було дуже мило. Так. Ідеально! Так, молодці. О, молодці, поплескай його по спині. Добре, супер.
Сьогодні я з Ліно, і ми знімаємо наш кліп на пісню CINEMA. Ми знімаємось на майданчику з руїнами, тому що послання пісні полягає в тому, що незалежно від того, що станеться зі світом, навіть у антиутопії ми будемо продовжувати співати на сцені. Я чув, що сьогодні найхолодніший день у році, але ми зробимо все можливе.
А тепер ви з Синміном вирушаєте в пригоду. Поклич, поклич Синміна! Гей, ану підійди! О, супер, супер. О, а запитай його, скільки ще часу це займе.
Скільки ще?
О, супер, це просто супер.
Ти взагалі тягнеш?
Окей.
Ця частина складна, тож я заведу її для тебе. Тягни, і тоді ручка повернеться.
Ага, тягнути, зрозумів.
Ми їдемо на неймовірно старій машині. У цій сцені ми будемо махати цим постером. Ліно зараз справді за кермом. Так, у нього права першої категорії. Це нагадує мені, як ми колись їздили кудись, коли Ліно тільки отримав права. Минуло так багато часу, відколи я востаннє їздив з ним за кермом. Коли я дізнався, що ми з Ліно будемо виступати дуетом, я подумав, що ми могли б зробити щось у стилі поп. Ми вирішили зробити пісню з грандіозним звучанням, яка чудово підійде для концертних стадіонів.
Тягни. Тепер гітари. Мотор, один, два, бах! Покажи йому, нехай продовжує. Чудово, ще один такий самий жест. Штовхай сильніше. О, супер. Так. Синмін, подивись у небо і закричи, а, ось такий звук. А тепер дати п'ять.
Here the light shines again, ending credits going up. You and my name together on it with the final curtain call. And the night after night, when you cannot find your way, I'll be waiting. Welcome to our cinema.
Наші з Ліно зйомки кліпу добігають кінця.
비디오가 이제 촬영 끝을 향해 달려가고 있습니다. 꼭 중간, 중간중간에 영화적인 요소들을 많이 넣었어요.
У цій пісні багато кінематографічних елементів.
제가 이번에
Коли я дізнався, що ми з Ліно будемо виконувати дуетну пісню на стадіонах, перше, що спало мені на думку, це бажання перенести всі ці кінематографічні елементи на сцену.
스타디움에서 유닛곡을 부르게 됐다 딱 들었을 때 떠오른 게 시네마, 영화관, 그런 영화적인 요소들을 무대에 좀 녹여보고 싶어서 그 주제를 가지고
Саме з цією ідеєю я написав мелодію і додав текст.
멜로디를 만들고 가사를 덧붙여봤는데 곡이랑 또 이 영상이랑 잘 어울리게 지금 촬영이 되고 있는 것 같아서 되게 뿌듯하고요.
Я дуже радий, що сьогоднішні зйомки та кінцевий кліп відповідатимуть пісні.
어, 이 곡을 들어주시는 분들과 어, 그런 서로의 존재가 있음으로 한 편의 영화가 완성되는 과정을 곡에 담았고요.
Ця пісня і цей фільм стають довершеними завдяки наявності нашої аудиторії, наявності наших шанувальників.
어, 제가 그동안 좀 노래를 해오면서 느꼈던 내 순간순간을 가사에 좀 담으면서 영화의 연, 명장면처럼 이렇게 어, 녹여 들어가길 바라면서 작업을 했고 또 지금 이 영상을 찍고 있습니다.
Я згадував усі дрібні моменти, які тільки відчував під час виступів, коли писав ці слова. Сподіваюся, вони природно впишуться в пісню, як ключові моменти у фільмі. Цього я хочу найбільше. І я сподіваюся, що моє послання дійде до наших глядачів і слухачів.
들어주시는 분들 그리고 봐주시는 분들한테 마음이 전달됐으면 좋겠습니다.
Вау, цей день ми точно не забудемо. Щойно шнури динаміків замерзли, і вся музика вимкнулася. В самому кінці пісні є момент, де співається «Ідуть фінальні титри». Коли фільм закінчується і титри йдуть угору, буде показано багато імен і думки про них. Це ідея, яку я хотів передати в цьому рядку.
Вау, ви молодці! Чудова робота! Ви молодці!
Чудова робота!
Дякуємо!
Ліно водив за мене. Він добре дбав про мене.
Незважаючи на те, що на дворі мінус одинадцять, ми старалися з вечора до світанку. Корея холодніша за Аляску.